Доброго дня! З вами громадська організація «Сімейний клуб два в одному». Є у нас для вас інформація, яка сталася буквально на днях. Всі ви знаєте, що е, ми в селі Піщане сформували пожежне депо, і там була е, надіслана європейськими партнерами пожежна машина. І буквально на днях вже сталася пожежа, і ця машина вже з колективом громади, вони вже особисто, без пожежних машин, якихось пожежних частин, самі загасили цю першу пожежу. Тому це дуже велика перевага мати своє і користуватись своїм.